Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 17 січня 2024 року орієнтовно склали 372 тисячі 820 осіб особового складу. За добу ліквідовано 730 окупантів. Танків ворога спалено 6126 одиниць, 13 штук за добу. Бойових броньованих машин знищено 11 372 штуки, 14 за добу. Артилерійських систем розбито 8811 штук, 10 за минулі 24 години. Реактивних систем залпового вогню успішно знищено 964 штуки, за добу 3. Засобів ППО Второї армії міра спалено 653 одиниці. Літаків, які вже ніколи і нікуди не полетять, збито 331 штуку. Гелікоптерів російська армія втратила вже 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня успішно знищено 6884 штуки, 7 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 1817 одиниць, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 11 755 штук, 24 одиниці за добу. Спеціальної техніки окупанти втратили 1367 штук, за добу 2. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!